Добрий вечір. З вами знову канал «Просто як лампочка», трохи ніс зачухався. Дивіться, згадав такий лайфхак, колись як дід мене вчив упряж шити. Показував він мені навіть той момент, як голку заселити, точніше нитку в голку заселити. Коли я прийшов був до діда, то він узяв отак ножика і каже: зараз я заточу нитку. А я дивлюся на нього квадратними очима. Він отаким от чином зробив, розпушив кінець, заточив, бачите? А потім взяв ось той кусочок воску, той, що я казав, що воском обробити, отаким чином. І в нас вийшла ще одна голочка така. І ми беремо і легенько раз і заселили. А я так дивлюся на діда, а він мені продовжує розказувати. Каже, отаким от чином колись брали шерсть дикого кабана, вона така як дріт гостра була, і всукували отаким от чином, коли голок не було, була проблема, а шити треба було. Оцей розпушений кінчик, його вкручували отаким от чином в цю шерстину кабанячу і протирали отаким от чином воском, фіксували його. І далі отою шерстю шили. Користуйтесь.